Em cima da cama, botando de quatro, cabelo, botando de
Що таке? Мої титани повалені.
Já tá safado, novinho, bandido.
Це і є Леві?
Ти ж так веселився, чого ж раптом такий сумний став?
Одного солдата варто побоюватися? Так. Капітан Леві дійсно небезпечний. Потилиця! Що сталося? Нічого не бачу. Він вирізав мені очі. Ноги! Чорт! Швидко, броня! Я не встигну її зміцнити!
Зараз я влаштую тобі веселощі.
Але ж спершу за розкладом моя зустріч з Ереном.
Не квапся так. Ми підготували для тебе готель вищого класу. Спочатку відпочинь там як слід.
Слухай, може, перестанеш свердлити поглядом?